Синоптики попередили, в яких областях протягом тижня буде найхолодніше та повідомили, коли в Україні потепліє. За прогнозом синоптиків, протягом нового тижня в Україну продовжить надходити холодне арктичне повітря з Європи, а циклон сприятиме випаданню дощів, місцями з грозами. У північних та західних областях очікуються заморозки. Через такі погодні умови середньодобова температура повітря буде нижчою за норму на п'ять-десять градусів. Потепління очікується ближче до кінця тижня. У вівторок, чотирнадцятого травня, у південно-східній частині країни, а також місцями у північних областях вдень невеликі, часом помірні дощі, окремі грози. В інших регіонах без істотних опадів. Вітер північно-східний – п'ять-десять метрів за секунду. Нічна температура повітря два-сім градусів, на поверхні ґрунту місцями заморозки нуль - три градуси, денна одинадцять-шістнадцять градусів. У середу, п'ятнадцятого травня, вночі у південно-східній частині країни, вдень у більшості областей, крім крайнього заходу пройдуть дощі, місцями з грозами. Вітер північно-східної чверті – п'ять-десять метрів за секунду. Нічна температура повітря два-сім градусів, у західних та північних областях на поверхні ґрунту місцями заморозки нуль - три градуси, денна одинадцять-шістнадцять градусів. У четвер, шістнадцятого травня, на лівобережжі України нестійка погода з періодичними дощами, місцями з грозами. Вдень опади також поширяться на північні та більшість центральних областей. Вітер північно-східний – п'ять-десять метрів за секунду. Нічна температура повітря два-сім градусів, у західних областях на поверхні ґрунту місцями заморозки нуль - три градуси, денна дванадцять-сімнадцять градусів, на Закарпатті до двадцяти одного градуса. У п'ятницю, сімнадцятого травня, вночі на крайньому сході, вдень місцями на лівобережжі країни та на Закарпатті невеликі короткочасні дощі, в решті регіонів без опадів. Вітер змінних напрямків – три вісім метрів за секунду, у західній частині східної чверті – сім дванадцять метрів за секунду. Нічна температура повітря три-вісім градусів, денна шістнадцять-двадцять один градус. У суботу, вісімнадцятого травня, в Одеській та у західних, північних областях дощі, на решті територій без істотних опадів. Вітер змінних напрямків – три вісім метрів за секунду. Нічна температура повітря п'ять-десять градусів, денна шістнадцять-двадцять один градус, у західних областях місцями дванадцять-сімнадцять градусів. У неділю, дев'ятнадцятого травня, у північних та східних областях очікуються короткочасні дощі з грозами, в решті регіонів країни без істотних опадів. Вітер змінних напрямків – три вісім метрів за секунду. Нічна температура повітря сім-дванадцять градусів, денна вісімнадцять-двадцять три градуси.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!